Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Планував другу тему відео, але дещо цікаве сьогодні відбулося і, власне, плани в мене змінилися. Мова про загибель Андрія Парубія. Спеціально буду деяких слів уникати, бо у Ютуба цікава політика буває. Ну, ви зрозуміли, да? Ну, відразу мир його праху. А от, до речі, мені на вересень показували, що буде замах на певну людину. А я не раз вже казав, та хто давно на каналі, ті могли бачити, що прогноз починає працювати з моменту, як був зроблений, незалежно від часових рамок. Ну, власне. Ну, щось я запитаю ще окремо сьогодні, чи буде продовження, але щось підказує, що це ще не та подія, яку мені на вересень показали. Добре, сьогодні розберемося, що це, як це, чого прибрали, хто прибрав, ну і взагалі. І все оце. От сьогодні буде такий собі езотеричний детектив. Ну що ж, мощитесь позручніше, ну а я починаю. Давайте з головного почнемо. Так а чого його взагалі прибрали? Давайте запитаємо. А ну раз, поясніть мені, будь ласка, так а чого прибрали Андрія Парубія? Поясніть мені, які причини? Скажемо правду. Вуня перевернута. Турісас перевернутий. Вже цікаво. Перт перевернутий. На диво навіть. Наутіс перевернутий. Лагус. І що? Кана перевернута. Поясніть, це що таке? Щось не хоче вилізати. Пуста руна, ага, пояснили вже. Ага. Да, тут буде детектив. Що в нас тут? Важко на смерті дивитись, особливо на свіжі смерті. Оце, оце, ну добре. А що в нас тут? Вуня перевернута, Турісас перевернутий, Перт перевернутий, Наутіс перевернутий, Лагус, Беркана перевернута, пуста руна, набірчик ще той. Дивіться, це, в мину... це минуле. Це минуле, це якісь... Ну, це якась ностальгія. Це явно з минулим пов'язано. З минулою діяльністю схоже. Явно тут мотив особистої неприязні присутній. Явно. За якісь минулі справи. Гроші тут, до речі, ні до чого. Як би це не дивно звучало. Це не розборки якісь там за бізнес, за гроші, за ще щось. Ні. Це про друге. Тут явно особиста неприязнь іде. Що таке? Таємниці ось. У нього якийсь компромат був дуже великий. У нього на когось був дуже великий суттєвий компромат. І прям, як, як кажуть він, Парубій, власне, когось на, на гачку тримав. О.
Далі, ну і оце от потік інформації. Тобто він тримав у себе десь певну інформацію, компромат, і якби він цю інформацію видав певній персоні, а то навіть і не одній, стало б дуже непереливки від того, що вийшло на світ білий. От. Мало того, тут ще ось одна жінка відмітилась і друга жінка відмітилась. Одна йде ніби як молодша нього, друга старша. Можливо, компромат на жінок. Можливо. А, можливо, тут буде любовна історія, тобто він знав, що чиясь там дружина, ну, наприклад, ходить наліво. Наприклад. Як варіант. Ну, або це конкретно компромат на певну жінку. Навіть тут двоє відмітились. Ось. Ну, поки що це йде в сторону особистої неприязні. От. Ну і пуста руна, це вже все. Мене закрили, далі не лізь. Да й, власне, небезпечно сильно далеко залазити в таких справах. Ну, гаразд. Де замовник сидить? В Україні, в Росії? Чи й там, і там? Так, гаразд, дякую за відповіді. Аж в голові почало макітритись. Свіжий покійний дуже багато енергії тягне. Відео точно не буде довге, бо мене не вистачить просто надовго. Так, гаразд, добре, дякую за відповіді. А покажіть мені, будь ласка, так, де сидить замовник то ліквідації Андрія Парубія? В Україні він сидить чи в Росії? Покажіть. Отже, покажіть мені, будь ласка, то це в Україні замовник сидить ліквідації Андрія Парубія? Скажу вам правду. Наутіс. Компромат у нього точно на того, хто в Україні був. Кано. Інгус. Ну. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, то замовник ліквідації Андрія Парубія в Росії сидить? Покажіть. Скажу вам правду. Беркана перевернута. Єра. Маннес. Ха. Так, що у нас тут? Наутіс перевернутий, о, прямий, тобто Кано, Інгус. Ну, чи в Україні? Да, сто відсотків, всі три руни прямі. Мало того, ось компромат у нього був на когось в Україні, і людина та дуже і дуже заможна, скажімо так.
При грошах точно. Людина чи то й люди. Угу. І мало того, а, а ніяких там справ не йде судових, де він мав свідчення давати. Нічого такого. Тому що оце, от оце, якщо дослівно читати, то це а, розкриття йде інформації. Розкриття інформації якої? Да компромату. Про якусь дуже заможну людину. Розумієте, да? Чи Україна? Да, тут сто відсотків, питань нема. Далі. Росія. Беркана перевернута, є Романос. А, тим не менш, тим не менш, є, є люди, які він муляє і в Росії. Ну, сказати, що це прям замовлення з Росії йде, ну, воно б так не виглядає, воно не зовсім так виглядає. Тобто, ось якась жінка там сидить, який давно сидить, і жінка старша нього, а, давно сидить, і загалом в Росії на нього давно зуба точили. Ось, но, но прям замовлення з Росії не зовсім так в даному випадку. Ну, але, але, ну, не знаю, Янукович і його команда, хоча тут жінка, <laughs> жінка Януковича. А, ну, гаразд, Янукович і його команда, наприклад. Якщо навіть не брати, що це Кремль. Та, ну, загалом, по такому розкладу, більше тут в Україні він комусь дуже сильно муляв. Якомусь заможньому, комусь заможному, одним словом. Ну, гаразд, а ну давайте таке запитаємо. Це можна назвати внутрішньоукраїнськими розборками? Давайте. Бізнес тут ні при чому, гроші також, тут зовсім про друге. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Це, напевно, на сьогодні останнє питання буде, бо щось мені геть уже стає, як то кажуть, не той во, не по собі. А, добре, дякую за відповіді. Не, не, не подумайте, не в плані того, що я накопати щось боюся, а в плані того, що енергія, е, ну, <laughs> мертва, і притом свіжа і дуже сильна. А, от, відмиватись мені від цього довго доведеться. Так, гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, то е- збилось, ну ти подумай. Покажіть мені, будь ласка, то оце от ліквідація Андрія Парубія, це внутрішньоукраїнські розборки? Покажіть мені, це можна так назвати? Скажіть правду. Лагус перевернутий. Іса. Соло.
Вуньо. Ну, когось прям здійснення мрії його прибрати. Ейвас. Кану. Ну, загалом, да, можна так назвати. Що в нас тут? Лагус перевернутий, Іса, Соуло, Вуньо, Ейвас, Кано, пряма. Ось вам маркер на смерть. За, да і по, і по, по енергетиці, по відчуттям, це тут не йде мова про підстанову, що це фейкова смерть, і оце от все. Смерть більш ніж справжня. А ось вам, ну, власне, маркер смерті і упав. Але в контексті питання Лагус перевернутий показує все-таки якісь підводні камені. Тобто, ну, Росія там так само відмітилась. Комусь він муляв і на Росії. Но прям замовлення не з Росії йшло в даному випадку. А загалом ось, ось його прибрали. Все. Да? І комусь прям сильно велика радість, прям святкування, здійснення мрій, оце от все по, по смерті цієї людини. А, по таким емоціям, по такому набору, ну це явно йде не, як то кажуть, це не за гроші. Це тут зовсім особисте. Ну, ось Ейваз, ось вам відстоювання своїх інтересів іде, і що е, реалізація плану іде. Тобто це планувалось, це планувалось уже тривалий час. Це не те, що прям хтось в один прекрасний день вирішив його прибрати, Парубія. Ні, це вже планувалось певний час. А, мало того, що таке, перешкода йде для чого? Для розкриття чого? Ну, я впевнений, що інформації. Це, да, це із контексту зрозуміло, то, що попередні розклади які. Ну, тому, е, як там, приказка є, да? Е, нема людини, нема проблеми. Ну, от, хтось в такому ключі вирішив, е, вирішив свої проблеми вирішити, скажімо так. Я утримаюсь від особистих оцінок, бо проситься багато чого нецензурного. Ну, добре, отакі от сьогодні розклади невеселі вийшли. Ну, ніби все, мені більш нічого в голову по цьому питанню не йде, та й вже аж по відчуттям гидко стає. Пора завершувати, бо занадто це багато енергії вимагає. А, добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. До зустрічі, нехай щастить!